Розділ сьомий. Переслідування. Глава перша. Настала дощова пора. Все небо затягли сірі нудезні хмари, і сонце сховалося за ними так далеко, що годі було визначити, де воно знаходиться. Дощ важко стікав по крилах гусей. Гуси летіли мовчки, не перемовляючись між собою. Тільки Ака Кебнекайзе час від часу озиралася назад, щоб пересвідчитися, чи не відстав, чи не загубився хтось у цій сірій мокрій імлі. Нільс геть зажурився. Він сидів на спині у Мартіна, промокнувши до нитки і замерзнувши. Навіть коли зграя спускалася для ночівлі, він не міг обсушитися і відігрітися. Скрізь калюжі, мокра мерзла земля. Під деревами теж не сховатися від дощу. Ледь вітер ворухне гілку, і з неї котиться на голову, за комір, на плечі великі з горошину холодні краплини. Голодний, задубілий Нільс забирався під Мартінове крило і з тугою думав про те, як добре було б опинитися у рідному селі Вестменхек. Він уявляв собі, як увечері в домах запалюють лампи. Всі сидять біля своїх вогнищ, відпочиваючи після роботи, а на столі парує гаряча кава і пахне свіжим хлібом. А йому ось доводиться, зігнувшись у три погибелі, ховатися під крилом гусака, тут, серед болотної купини, і їсти гнилі горішки, підібрані з землі. Але як же йому стати людиною? Як дізнатися, чого від нього хоче гном? Заради цього він погодився б тепер розв'язати всі задачі в підручнику з арифметики і вивчити всі правила граматики. Адже жодною людиною на світі він не міг тепер порадитися. Якщо, бувало, зграя вибирали для ночівлі місце на околиці села або міста, Нільс ніколи не наважувався навіть підійти до будинку, де жили люди, не те що заговорити з кимось. Хіба може він тепер показатися людям на очі? Ні, він ані за що не дозволить, щоб над ним потішалися і розглядали його, наче якусь дивовижну ляльку. Хай уже краще ніхто з людей ніколи його не побачить. А гуси летіли все вперед і вперед, і відносили Нільса все далі і далі на північ.